Доброго ранку ще раз, в ефірі програма «Новий день». І наступний блок нашої програми присвячений, напевно, тим, хто має автомобіль або хто хоче його придбати. Як не стати жертвами шахраїв, як зробити так, щоб все було по закону. Сьогодні з нами в студії експерт з цих питань – це Микола Фурманюк, начальник сектору комплексного дослідження транспортних засобів. Доброго дня, пане Микола.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чим займається ваш сектор для початку?
Значить, сектор комплексного дослідження транспортних засобів займається виявленням автомобілів з підробленими ідентифікаційними номерами. Тобто для комплексне дослідження транспортного засобу необхідно громадянам, які купують автомобілі, бувші вже у використанні, щоб убезпечити себе від придбання та використання транспортного засобу зі зміненими ідентифікаційними номерами кузова.
Дякую. А я хочу звернутися до наших глядачів. Ви зможете зателефонувати на прямий зв'язок в нашу студію і задати питання, які вас цікавлять з цього приводу. Ми чекаємо на ваші дзвіночки. А поки що розкажіть, будь ласка, ось я захотіла придбати автомобіль, бувший у використанні. Зараз, якби юридично, в правовому полі, так, це досить легко зробити з одного боку, так?
Так.
Якщо раніше треба було йти до нотаріуса, оформляти купівлю-продаж, то зараз гроші заплатив, забрав техпаспорт, документи,
Да. Ні, ну нотаріально теж ця ну, якби, ну, залишилася да, через оформлення автомобіля через нотаріус, да.
залишилось. Але багато хто, щоб спростити ситуацію, користуючись тим, що це просто дозволяється, не забороняється законом, так, передали ключі, техпаспорт і поїхали.
Є? Да.
І от на що можна наразитися, на яку небезпеку при цьому?
Ну, скажімо так, що ризику підробки автомобілів зараз ризик дуже великий, так як експертиза комплексного дослідження транспортного засобу більше як 2 роки вже є не обов'язковою. Тобто громадяни деякі можуть не знати те, що необхідно пройти комплексне дослідження. Купують, міняється може ключ на ключ, тобто не переоформлюючи транспортний засіб в центрах з надання послуг з використанням транспортних засобів Державтоінспекції. Тому Громадяни, ну, скажімо так, які купують автомобілі, бувши в використанні, ну, наше побажання їм, щоб вони зверталися до експертів з комплексного дослідження транспортних засобів, які знаходяться у всіх центрах з надання адміністративних послуг.
Що нам надасть експертиза? От я звертаюся до вас.
Ви звертаєтесь до нас, ми з відповідною заявою надаєте транспортний засіб, ми його оглядаємо і видаємо да.
Що ви дивитеся в ньому?
Справжність номерів, вузлів та агрегатів, тобто кузова, двигуна. І після цього видаємо відповідний висновок, з яким ви можете, скажімо так, спокійно, ну, вважати те, що ваш автомобіль ну, справжній і не підроблений.
А чи можна пройти експертизу за місцем розташування транспортного засобу? Ну, наприклад, там якісь обставини склалися, що ми не можемо доставити вам транспортний засіб.
Ну, якісь технічні несправності, так.
Угу.
Так, наші експерти надають таку послугу, тобто виїзд експерта на місце знаходження транспортного засобу, але попередньо потрібно звернутися до нас, узгодивши це з експертом, час та місце знаходження транспортного засобу, і ми таку послугу надаємо.
Скажіть, будь ласка, якщо я не пройшла експертизу, купила машину і поїхала, мене зупиняють даїшники, так? І виявляється, що щось з моїм транспортним <laughs> засобом не так. Що мені погрожує і на що я наражаюся?
Ну, якщо ви купили і переоформили її на себе, то відповідальність покладається вже на вас. Тому що згідно чинного законодавства відповідальність несе власник транспортного засобу. Так як і адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Но якщо у вас, ну, ви просто, ну, то есть стали, якби помінялися чи по дорученню її купили, то есть зупиняє вас даїшник, то в його виникає підозра, він якби, ну, доставляє вас у райвідділ, составляються соответствующие ті самі, ну, документи, да, і потім уже слідчий направляє опять до нас постанову, порушує кримінальне провадження, і в рамках цього, ну, в рамках цього ми вже дивимося, тобто виявляємо.
Документи.
Якщо цей автомобіль виявився підробним, то тоді це вже, да.
А поясніть мені, майже блондинці, як це підробний автомобіль?
Ну, наприклад, якщо ну, підробка буває двох видів. Тобто, або це автомобіль, який, наприклад, не розмитнений, заїжджає на територію України, і є тут в нас вже автомобіль, який зареєстрований на території України, тобто ця процедура розмитнення та постановка на першу державну реєстрацію є недешевою, то, ну, скажімо так, автошахраї, щоб обійшовши це, наприклад, в этот самий, ну, беруть або перебивають самі ідентифікаційний номер кузова, тобто змінюють цифри під документи, або беруть, варюють номерну деталь кузова в той кузов.
Ой, я дуже багато в оголошеннях бачила таких оголошень там в рекламі, що маємо документи там під всі види іномарок. А де вони беруться, ці документи? Поясніть. У мене завжди таке питання було: от як можна продати тільки документи? Де вони беруться взагалі, ці документи?
Ну, це вже трошки якби інше питання. Є, ну, наприклад, автомобіль попав в дорожньо-транспортну пригоду та не підлягає ну,
Поновлення.
поновленню, да. То тоді, а документи остаються. Це є така процедура, яка є законною. Тобто є переобладнання, є розмитнюється автомобіль, наприклад, це іноземного виробництва, у нас вони не виробляються.
Угу.
Тоді з тої держави, де він виробляється, заганяється інше, заїжджає інший автомобіль або кузов з нього, розмитнюється і під ці документи переобладнюється. Тобто це є вже переобладнанням. Ну, це законна процедура. Є багато інших незаконних процедур, скажімо так, які у нас, на жаль, виникають.
Ну, а що мені, як власнику транспортного засобу, загрожує, якщо все ж таки виявилося, що ваша експертиза виявила вже після того, як я придбала цей автомобіль, що він незаконний якийсь, а якісь там незаконні штучки з ними зроблені?
Ну, це тому треба нашу експертизу проходити до того, як придбаєте.
Ну, а все ж таки, от я не пройшла експертизу, а придбала автомобіль. Я позбудуся і автомобіля, і грошей?
Да, так.
А чому так?
Ні, ну ви його позбудетесь як автомобіль, скажімо так. Тобто, ну, гроші ви вже віддали, скажімо так, при те саме, ну, як коли при купівлі, да.
Угу. При купівлі.
А автомобіль, якщо виявився підробним, то це вже йде, якби, ну, документи його йдуть на анулювання, І він вам видається як транспортний засіб, на якому можна робити все, тільки не їздити.
Да, дуже цікаво. <laughs> Не райдужна перспектива абсолютно. А як багато часу займає проходження цієї експертизи взагалі?
Комплексне дослідження транспортного засобу займає в середньому десь хвилин 20-30. Якщо в експерта не виникає моментів щодо, ну, які його цікавлять, да, скажімо так, щодо підозри.
Підозри якоїсь.
І якщо такі моменти виникають, то тоді час дещо збільшується до того самого, до виявлення або підробки, або спростування цієї підозри.
А скажіть тоді, 20-30 хвилин – це не так багато. Чому люди не звертаються до вас? Ви знаєте причину?
Ну, деякі люди не знають, що така, скажімо, послуга є. Деякі люди, ну, вона є не обов'язковою, не бажають проходити, скажімо так. А деякі люди і звертаються, і проходять. Все-таки, ну, скажімо, різні автомобілі, якщо це іномарка, вони коштують таки не дешево. І тому, щоб вбезпечити себе, то краще пройти таку дослідження.
Угу. А частіше які іномарки чи вітчизняні автомобілі обсліджуються?
Ну, ризику в підробці можуть піддаватися всі транспортні засоби без виключення. Ну, найчастіше це піддаються підробці такі, як Audi, BMW, Mercedes, Toyota. Ну, але ж злочинці вони не цураються і автомобілів вітчизняного виробництва, таких як ВАЗ, ЗАЗ, ДЕО, ті, що використовують, ну, виробляються на території України.
Ну, проходячи технічний засіб, ми не тільки себе забезпечимо від шахрайства, але й не даємо змоги, напевно, так процвітати такому автошахрайству.
Автошахрайство, да. Да, так.
А бували такі, наприклад, випадки, коли привезли до вас технічний засіб на обстеження, і ви виявили автомобіль, який там був в угоні, розшукувався багато років. Буває таке?
Ну, такі випадки є.
А як в такому випадку, наприклад, я придбала автомобіль, знову ж таки, я дуже багато заробляю, я тут кожну хвилину придбала автомобіль протягом нового дня. І виявилося, що він в угоні, коли ви його перевірили. Він повертається тому власнику, чи залишається в мене? Чи ми вдвох на ньому катаємося?
Ну, якщо ви його купуєте, то його, і якщо ви його переоформляєте на себе, скажімо так, робите переоформлення, то тоді, якщо він в угоні, то вам його фактично не переоформлять, тому що він стоїть по всім, ну, базам Державтоінспекції, <clears throat> На особовому обліку, скажімо так, і його на вас не переоформлять, то це будуть справи і...
Угу. А якщо, як ви вашою термінологією, там перебиті номери, чи на кузові, чи просто змінені номери? Чи він перефарбований, його не впізнати в обличчя?
Ні, ну а це вже інше. Якщо в угоні, то це, ну, якби Державтоінспекція займається угонами і тим самим. А якщо <clears throat> змінені ідентифікаційні номери, то тоді, скажімо, то будуть претензії все-таки до власника, який є за технічним, за свідоцтвом про реєстрацію є власником, тобто не ви.
Угу.
Якщо ви його вже придбали і стали власником по свідоцтву про реєстрацію, тоді запитання будуть до вас.
А я нагадую нашим глядачам, що ми з нетерпінням чекаємо на ваші дзвіночки, номери телефонів на наших екранах. Якщо у вас є питання щодо перевірки експертизи технічних засобів, звертайтеся, саме зараз вам дадуть відповіді на ці питання. Ну, а в мене до вас ще питання. Скажіть, будь ласка, ваш сектор комплексного дослідження транспортних засобів, крім цих експертиз, які ви ще послуги надаєте громадянам? Вже щоб охопити весь спектр вашої діяльності.
Так, ми ще автотоварознавчі дослідження виконуємо, тобто це визначення об'єму двигуна. Наприклад, якщо виникає питання, який об'єм двигуна в даному транспортному засобі, він буває помилково оформлений, чи якось ще там вся, ну, буває, то ми надаємо таку послугу. Та ж оцінку транспортного засобу для нотаріусів. Це по спадщині, там, ну, отакі от, ну, оцінку транспортних засобів. Ну, в принципі, все. Да.
А як от останнє питання для нотаріуса. Ви даєте оцінку транспортного засобу, вартість його оцінюєте?
Да, вартість.
А як вираховується ця вартість вами?
Ну, ми, як це саме, ну, визначаємо вартість, тобто надається автомобіль на огляд, експерт оглядує, який в даному автомобілі пробіг, які пошкодження, який, скажімо, ну, знос, этот, матеріальний знос автомобіля, скажімо такі от, і по таким критеріям, ну, і там.
По яких критеріях ви оцінюєте? Угу. Тобто, якщо хтось хоче придбати автомобіль і сумнівається в тому, що йому говорять правду, так?
Так.
Про його вартість і про його технічний стан, то також можна звертатися до вас.
Так.
І ви надаєте таку оцінку.
Так.
І можете сказати, які там були пошкодження, що сховано в цьому автомобілі, якщо він був вдарений, ви побачите.
Конечно.
І це все ви надаєте офіційно ці бумаги.
Так.
Добре, дякую за <clears throat> таку змістовну розмову. А тепер скажіть, будь ласка, куди до вас звертатися взагалі?
Ну, експерти комплексного дослідження транспортних засобів знаходяться у всіх центрах з надання послуг, пов'язаних з використанням транспортних засобів міста Миколаєва та Миколаївської області. Що міста Миколаєва, то це провулок Транспортний 1А, адреса. І у нас є такі центри з надання послуг Державтоінспекції, значить, вони є Доманівці, Первомайські, Южноукраїнські, Вознесенські, Новій Одесі, в село Нечаяному, Новому Бузі та Снігурівці.
В яких? Це майже всі районні центри, так, Миколаївщини?
Да, ну, да, ну немає там, ну, фактично.
А якщо нема в районному центрі, наприклад, денного району, то...
А як цей центр, він обслуговує, якби, ну, є, наприклад, центр в Новій Одесі, скажімо, то він обслуговує Новоодеський та Єланецький район.
Угу.
Ну і так там, наприклад, этот самий, ну, Новий Буг взяти, обслуговує три райони: Казанку, Баштанку та Новий Буг.
Угу.
Тобто всі, ну,
А ще які центри обслуговують декілька? Просто ми зараз спілкуємося з аудиторією всієї Миколаївщини і, можливо, комусь цікаво це знати.
я понял, да. Ну, Снігурівський центр з надання послуг обслуговує Березнегуватський, Жовтневий та Снігурівський район. Нечаянський — це тот самий Березанку, Миколаївський та Очаківський район. Тобто всі райони забезпечені такими.
А скільки у вас експертів в цих центрах?
Ну, якщо в місті Миколаїв, то три, а в райцентрах то по одному.
І вони встигають обслуговувати навіть не по одному району?
Ну, встигають. Ну, люди звертаються.
А яким чином?
Ну, скажімо так, це ж така послуга, якщо, ну, не обов'язкова, тобто люди звертаються, то встигають.
А вона взагалі була колись обов'язковою, ця послуга?
До 2012 року.
До 2012 року.
Да, так.
Давайте не будемо особливо наголошувати на тому, що це не обов'язкова послуга, так? Не тому, що ми обманюємо наших глядачів, а тому, що просто це корисно для них самих.
Так, ну це не.
Тому що коли ви хочете придбати транспортний засіб, бувши в використанні, це перш за все для вас корисно знати, в якому він технічному стані, чи не є він неправомірно придбаним попереднім власником цього транспортного засобу.
Так.
А я нагадую, що сьогодні в нас в ефірі Микола Фурманюк, начальник сектору комплексного дослідження транспортних засобів. І ще до вас прохання.
Зверніться до звертання до наших глядачів, що б ви хотіли ще їм розповісти на останок нашої бесіди. Підсумувати те, що вже було сказано.
Я хочу звернутися до наших громадян і якби зробити, ну, таку якби пропозицію і, ну, запропонувати для того, щоб не стати жертвою автошахраїв, звертатися до експертів науково-дослідного експертного криміналістичного центру при МВС України в Миколаївській області для того, щоб вбезпечити себе від купівлі транспортного засобу, скажімо так, нечесного, просто, це саме, простими словами сказати, зі підробленими ідентифікаційними номерами, для того, щоб не стати жертвою, скажімо так, такої купівлі та зберегти свої гроші, які заробляються нелегко, скажімо так. Просимо звертатися до нас, ми будемо надавати таку послугу максимально швидко, для того, щоб не затримувати час.
Дякую. Ну і для вас, і для наших всіх глядачів нагадую, що сьогодні 15 липня ми святкуємо, відзначаємо скоріше День миротворців в Україні. І від вас, як людини не громадської, я також хотіла би почути привітання для наших миротворців, для тих хлопців, які зараз знаходяться в зоні бойових дій.
Я хотів би привітати, да, всіх військовослужбовців, які на даний час захищають кордони нашої держави. Хотів побажати всім миру, саме головне миру, щоб військові дії на території нашої країни вже якнайшвидше закінчилися. Всім здоров'я, здоров'я сім'ям, терпіння, здоров'я, ну і всього найкращого.
Дякую вам від душі за привітання. Ну а зараз я передаю слово моїй колезі Тетяні Колісніченко. Вона вже готова нам надати наступну порцію новин. Будь ласка.